Всім привіт! За вікном справжня зима. Сьогодні дуже красива сніжна погода. Заметіль. Сніжинки великі, об'ємні, кружляють, летять. А на підвіконні продовжують квітувати орхідейки. Сьогодні вирішила знов-таки показати вам свої черевички. Ось, красень. Продовжує квітувати, не зупиняється. Кришталевий черевичок. І вже, вже ось на підході його другий, друга квіточка, вже навіть забарвлення показала. Розеточку я вам показувала. Надіюсь, ще будуть квіточки. Пишна. Дуже гарний. Вчора скинув свою квіточку інопланетний гість з песіаном, якщо правильно кажу. Так, проте, ось тут у нього є молода розеточка, то, надіюсь, після наступного листочка також видасть квіточку. Я так приблизно прикидаю шість листочків, по три в кожну сторону, і вже наступна має бути квіточка. Так, ось цей Мауді. Квітувати поки не збирається, не бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, ось уже шостий лізе листочок. Мабуть, тоді наступний буде, наступна буде квіточка. Ну, цю теорію провірю свою. <laughs> Але він і без квітів виглядає красиво. Так, ось тут маю невеличку таку реанімашечку. Чомусь скинув свої листочки, підгнили корінці, я його пересадила, і він мені випустив новий ростик, он виглядає. То надіюся, що він все-таки оживе. Це насич-, насичено такий червоний винний колір, темний, також красивий черевичок.
Ось тут мої новиночки. Чотири. Придбала нові, я в них закохалася, тому зараз, не знаю, хочеться все нових і нових, незвичайних, чудернацьких якихось таких, яких раніше <laughs> не бачила на фото. Так, це найменший в мене. Так, хенріаном. Я так думаю, що це з фласочки рослинка. Корінців дуже мало. Ну і сама вона дрібна, дрібна, тому будемо <laughs> сподіватися, що недовго прийдеться чекати квітів. Так, ось тут. Ось тут у Деленатіай. Також красиві листочки. Розеточка невеличка, але корінці були достатньо. Так, і якщо так рахувати, як я планувала, раз, два, три, то це вже шостий листочок. Побачимо, не знаю, нічого наперед не будемо загадувати. Так, оце найбільший прийшов. Golden Slipper. Рослинка доросла, коріння також було. Вон тут там навіть проглядається через стаканчик корінчик. Зараз попробую сфокусувати. Ага. От, але не видно нічого. Я їх попересаджувала в новий субстрат, тому що вони сиділи в мосі. Але ось цього не стала турбувати. Morning Sun. Вишневий колір красивий також. Чому я його не стала турбувати? А тому що там уже квіточка закладена. І порівняно від того, коли він до мене прийшов, то вона підросла, вона підіймається. Значить, вона не зупинилася в рості. Надіюсь і тішусь, що скоро побачу її. Обов'язково покажу вам. Так, красені мої. Ось тут наступна квіточка, чергова квіточка Пінокіо.
Ну, що про нього сказати? Такий ювелірний, ювелірна квіточка. Невеличка, мініатюрна, але з такими якимись ізюминками невеличкими. Так. Ну і сьогоднішній букетик. Король з-поміж моїх черевичків. Ось цей красень. Не знаю навіть з якої сторони, якою стороною вам його показувати. Я так покручу. О. Так. Квіти незвичайні, красиві і виблискують, ніби вони лаковані. Ось ці такі високі паруси, розцяцьковані, мережевні. Ну і ці губки. <laughs> Справді якісь черевички. Взувай та біжи. Так, один ще бутончик лишився. Купувала я його з одни, з одним, з однією квіточкою. І кожного разу він мені їх нарощував, з кожним роком додавалися. Квітує у мене він двічі на рік. Ось тут, якщо бачите, вже з одного квітоноса дві квіточки він випустив. Красені, що сказати. Порівняти з якимись іншими квітами їх неможливо. Неможливо. Вони, вони якісь особливі. Так. І хотіла б також показати вам, ну і сама поглянути, у мене є горщик з моїми реанімашками. Одного мені передали з Харкова. Один у мене був. От я їх взяла і ось так. Там кореневої не було, там був тільки голий стволик. Я їх поставила в мок, мох, знизу трішки там кори і керамзиту, а потім мох. І мох я час від часу зволожую.
Якщо поглянути в серединки, то серединок в них немає. От, вони темні, чорні. Видно, що там був молодий листочок, але він висох, він ніжний такий. Видно, йому не, не вистачило, щоб розвитися. Так. Ну, давайте ось цю першу дістанемо. Ой, почекайте. Потім буду заново їх садити. Так, це листочок згнивший. Так, ось тут розвивається нова розеточка. Нова розеточка. Корінець один, два. І на іншу маленьку сторону. Ну, молодець. Я не надіялася, що вони все-таки викарабкаються, але тепер бачу, що все-таки це можливо. Треба, мабуть, якимось ще пшикнути укорінювачем. Так, задоволена першою. Так, тут я ще на днях підкинула фаленопсиса, також реанімаха. Думаю, вже буду пшикати. А, я тут його скрутила, не буду, значить, доставати, показувати. Ну, он листочок портиться, не знаю, мабуть, все-таки не викарабкаємося. Так, а це інша. Угу. І також є, ви бачите, ростик. Вони в мене стоять, не знаю, протягом, мабуть, уже місяці два. Ну, тоді будемо жити, значить, будемо жити. Ну, надіюсь, побачити квіти. Так, посаджу їх заново, значить, можливо, навіть кожен окремо зроблю. Але вони мене потішили. Я не сподівалася, я зазвичай не люблю такі без, безвиграшні варіанти. Чомусь думала, що вони пропадуть. Проте боремося, боремося, перемагаємо і обов'язково виграємо. Всім бажаю гарного дня. До побачення!